У невеличкому селищі Головне, що в Ковельському районі, є місце, де кожна нитка – це про молитву, а кожна ікона – про віру, любов і терпіння. Музей вишитої ікони, які створені дитячими руками, руками дітей, на долю яких випало тяжке випробування. Ідея створити музей у стінах спеціальної школи, де навчаються школярі з інвалідністю, визрівала давно.
Тоді не було такого матеріалу, де взяти. Вони розпускали із светрів, ниточки брали, вишивали. І з часом тих ікон появилося дуже багато. І розвішували по майстернях, по коридорах, дарували, приїжджали гості там то з Німеччини, шефи до діток приїжджали, вони дарували. Але стало дуже багато ікон, і виникла така ідея створити музей. І на той час тодішній директор Микитюк Віталій Павлович, він їздив навіть до Луцька у музей вишитої ікони, щоб перейняти досвід звідти.
Вже у 2013 році було підписано свідоцтво про офіційну реєстрацію музею.
З тих часів, що я працювала тут в школі, то в нас був також тут такий Петро Конько, який вишивав ікони під керівництвом Згораниці Ірини Миколаївни. Також є «Отче наш», вишита ікона, яку вишила Каплянчик Катерина також.
Цей музей не просто виставка, це жива пам'ять про людей, які навчили дітей бачити святе у простому, а працю у молитві.
Спочатку вишивали нитками тільки діти, а пізніше почали і бісером вишивати. І от педагоги також долучилися до цього. І педагоги от вишили святий Архангел Михаїл, цю ікону, яку бісером, це педагоги вишивали і помістили в рамочку. І ще одну ікону, також от вона поки що на мольберті знаходиться, та іконка, бо її, ну, треба посадити ще в рамочку таку ікону. Також дітки, коли от також дуже така значуща вишивка, ці рушники. От дітки, коли залишають школу після випуску, вони своїми прізвищами такими, з написом класного керівника залишають от такі рушнички. Так, як
Музей – це місце, де відчуваєш, скільки праці, любові й тепла вкладено в кожну вишивку. Сюди може прийти кожен, щоб побачити ці роботи, відчути їхню історію і зрозуміти, як тут бережуть віру в те, що для людини із силою духу немає нічого неможливого.